Усім привіт! Сьогодні в огляді дуже цікавих три колекційних моделі. Я думаю, напевно, почнемо з поліції. Мотоцикли поки що в сторону. Почнемо з поліцейської машинки. Ось така у нас машинка. Дивимося, хто її виробник. Виробник є фірма Веллі. Досить відома фірма. Це є Mercedes-Benz. Дивимося, що вона вміє. Відкриваються в неї двері. Ці також. Ще що? Капот, багажник не відкривається. Ага, і вона інерційна, я зрозумів. Тобто вона їде. Ну, вона металева повністю. Отака от моделька. Поліція. Такий розмір от відносно долоні. Така досить вона масивна, красива машинка. Тепер дивимося мотоцикли. Отакий Suzuki, красавчик. Також елементи металеві. Тобто він зібраний як модель, в нього навіть ланц натягнутий. Ну, все зроблено, ножка забирається. Мотор металевий, це все повертається. Тут ручки такі, все зроблено, тут навіть болтики. Зараз я трошки зумер зроблю, щоб було видно ближче. От. Оце все металеві елементи йдуть, зібраний повністю, оська металева. Тут так само все закручено на, я думаю, там навіть, напевно, і підшипники стоять. Ну, цікава модель. О, амортизатор навіть є. Тобто він, він повністю як настоящий. Трошки назад даємо зумер. Так. Отак він прогинається повністю. Ну, досить класний. Для колекціонерів, хто любить такі речі, це бомба просто. Так, дивимося другий мотоцикл. Що це у нас є? Це в нас є B M W. B M W. Такий теж масивний. Але тут вже інакше. Тут колесо на одному шасі йде. Але також металеве все. Ножка складається. Ну, от такий. Такий красавчик теж важкий. Бачите, колесо кріпиться тільки на одній, на цій шасі, така модель. Тому народ, кому цікаво, хто колекціонує такі речі, пишіть в Телеграм.
І хорошого вам вечора.